Накипіло з Алікою Піхтеревою.
Друзі, повертаємось до нашого прямого етеру, до розмовної студії. Мене все ще звати Аліка Піхтерева, і е, у нас така музична п'ятниця, і страшенно мені це подобається. І теж не буду я е, затримувати, бо вже хочеться, хочеться скоріше побалакати. <laughs> Скажу тільки те, що колись на початку повномасштабного вторгнення я е, сиділа в одному селі, слухала пісню, і в ній мені проспівалось «Ти не витримуєш, і ще трохи поневитримуй». Я зрозуміла, що це стане моїм гаслом на дуже-дуже багато років, <laughs> і таким чином я полюбила артистку. <laughs> А і сьогодні ця артистка у мене в гостях, це артистка Чуприненко. Вітаю вас, Маруся, дуже рада вас бачити у нас в студії.
Вітаю. Це ви почали, я вже плачу. Все.
<laughs>
Це дуже приємно.
Дякую. До речі, про плачу. Ми були, ви менше року тому, та, приїздили в Харків з концертом.
Мгм.
Це був перший концерт саме в Єрмілов-центрі ви виступали. Я туди прийшла зі своїми двома подругами. І ми всі, ну, втратили домівку. Я з Луганської області, друга моя подруга, вона теж з Луганської області, але вона така, я з промислової частини Донбасу, а вона з Луганщини, вона з Сєвєродонецька. І третя подруга харків'янка. І ми сиділи, ми слухали, е, слухали вас, і, ну, і синхронно почали, що це те, що у нас мокрі носи, <laughs> почали плакати. І ми, нам стало так смішно з того, що ми так синхронно всі розплакались, і, і ви нас запам'ятали, мабуть, тоді, тому ви нам декілька зауважень зробили, <laughs> тому що ми були дуже гучними.
М.
І е, це така була теж для нас е, так, так, такий цікавий мікс емоцій і, і сліз, і якогось сміху навіть над тим, що ми такі, такі всі плакси <laughs> зібрались. Але, мабуть, та, це і є таке от вільне місце для, для вивільнення от повного, повних емоцій. Е, мабуть, для вас бачити сльози на концертах – це звична річ, так?
Так, так виходить, що так.
А ви сьогодні будете виступати в Артерії Д К.
Мгм.
А, розкажіть, будь ласка, про, власне, програму, про те, з, з чим до харківського слухача-глядача приїхали.
Ну, мені завжди дуже якось особливо щемко приїздити в Харків і співати для людей, які залишаються тут і роблять Харків Харковом, бо це нелегко. І е, завжди хочеться приготувати щось особливе, якось підготуватися і морально, і подумати, про що хочеться поговорити з цими людьми. І сьогодні буде теж, е, ну, сподіваюся, особлива така програма. І буде нова-нова пісня, яку ще ніхто не чув. Е, про любов. І дуже цінно, що вона буде звучати саме в Харкові вперше.
Клас. А е, ви плануєте її потім записати, щось, щось із нею робити? Ну, я маю на увазі, якщо люди не зможуть почути на концерті, а, а дуже-дуже люблять вас, а, як скоро зможуть почути?
Mm. Ой, це не скоро, тому приходьте на концерти, будь ласка, бо пісень забагато, а записую я їх дуже-дуже повільно. Тому найкращий спосіб так почути пісні – це прийти на концерт, а перед тим написати мені в Instagram, от дуже хочеться почути цю пісню, і тоді я її, ну, зазвичай включу в трек-ліст і заспіваю.
О, клас, є така опція. Я, до речі, про це не знала. А харків'яни вам писали? Можливо, є якийсь вже пул найулюбленіших пісень серед харків'ян?
Ні, ще немає.
Немає? Ну, ми, ми всім офісом, <laughs> коли дізналися, що ви до нас приїдете, ми ходили, я полюбила артистами.
М.
<laughs> Цілий тиждень ми не могли переключитися на якусь іншу пісню. А взагалі, дуже цікаво розпитати вас про ваші такі стосунки, якщо вони вже з'явилися, стосунки з Харковом. Як, як взагалі він вам? Ви вже після повномасштабного вторгнення побували вперше, та? Чи, чи доводилось?
Ні, я була ще, коли була студенткою, бо моя близька подруга і сусідка по кімнаті в гуртожитку і одногрупниця Юля, вона з Харкова, і вона вперше мені показала Харків десь на третьому курсі. Ми поїхали якраз у травні, і йшов дощ тоді, і це було таке зелене, широке місто. І хоч було багато людей, але не було зовсім відчуття душності чи якогось натовпу. І цим мені запам'ятався вперше Харків. І зараз е, теж, от, що минулого року, що цього року для мене все ще дивно бачити мало людей на вулиці. І, ну, от це якийсь інший вид болю бачити ці вулиці порожніми, напівпорожніми.
Та, ще додає те, що Харків, він, ну, мені завжди дуже подобалося, що от ти можеш отак розкинути широко руки, і все одно буде дуже багато місця.
Угу.
Харків, він широкий, він довгий такий. І тому це, мабуть, ще гостріше відчувається те, що на ньому мало, по ньому ходить мало людей. Це дійсно так, але будемо дуже-дуже вірити в те, що ця ситуація а, виправиться, і що і студентство повернеться, і, і, і бізнес, і все, все буде хорошо. Я, ви знаєте, ми вам тоді з подругами подарували цукерки «Слобожанський віночок».
Угу.
І нам дуже хотілося от саме якусь таку візитівочку Харкова закинути. І я, ну, почала досліджувати саме цю тему, чим ми можемо в плані мерчу от сказати про Харків. І там у нас потім почало вже, в мене вже є там певний списочок того, як ми можемо про це говорити. І от цікаво, якби ви робили мерч про, про південь, от, от про ваш край, от яким би, що би це було, який би це був мерч?
Mm, Це, можливо, була б якась прозора кулька, в якій були б піщинки. Знаєте, вона була б така, можливо, з скла, але не зовсім прозорого, такого зеленуватого, як водичка морська, а всередині був би пісок. Було б щось таке, напевно.
Клас. Е, до речі, сьогодні вітряно дуже на вулиці, і я йшла і думала про те, що ну, я теж зі степів, з краю степів, і оцей от вітер степовий такий. І у мене дуже часто буває такий флешбек, коли пахне як, як вдома. Е, і він, він такий короткий, але от буває, що він тебе на, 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 ти на нього натрапляєш. Е, чи трапляються у вас такі флешбеки, і як часто, і от що, що може стригерити таке?
Постійно, насправді, в мене навіть є вірш про те, що мені хочеться потрапити в місце, яке буде мені зовсім незнайоме і нічого не нагадуватиме. Це дуже боляче завжди, ці флешбеки ніколи не суперсвітлі.
Так, це є таке. Е, я слухала ваше інтерв'ю з Альбертом Цукренком, і там я помітила, що ви дуже часто, ну, якось в розмові ви говорили, ну, я не можу на це спертися, в цьому немає у мене опори, ну, якісь такі речі. І мені стало як контрзапитання, в чому є ваші опори наразі, на що можна спертися.
На людей, яких я люблю, точно. І на їхню любов до мене. На любов слухачів.
Як за цей час ем, змінився ваш слухач? От, чи, чи ви можете от якось це проаналізувати, помітити? Як змінилася? У вас дуже крихка атмосфера на концертах, я це помітила, коли от о, був такий тонкий-тонкий момент, і коли треба було витримати паузу, і в когось, блін, задзвонив, задзвонив телефон. <laughs> Таке, таке буває, та. І, можливо, от як виховується та змінюється ваш слухач, можливо, є якась така е, спостереження у вас?
О, хороше, дуже цікаве запитання, бо треба подумати про це. Я про це не думала, не помічала цього. Я завжди дуже вдячна слухачам, тому що таку кількість уваги концентровану, яку вони мені дарують, ну, це вау. І зараз увага – наш дуже цінний ресурс, і ми його зазвичай розпорошуємо, так, і коли ти можеш дві години бачити, що людина уважна до тебе, це супер, супер люксово. Ще дуже було приємно на грудневому концерті в Києві. Я запропонувала перед цим концертом, що я скину відео, де жестовою мовою показую пісню «Легко». Якщо комусь захочеться розучити, було б класно. І я співаю цю пісню, і ну, половина залу, чи більше половина залу співає зі мною цією жестовою мовою. Це було мощно.
Ух, я ж в сиротках аж сиджу, клас.
А наскільки ви можете сказати про, про, про себе, про свої якісь внутрішні зміни, про те, чи стали ви в творчості якоюсь більш ну, загрубілою, чи навпаки ще більш ніжною, ліричною, крихкою? От як, як ви з початку повномасштабного вторгнення змінились?
Мені здається, що точно в мене немає стільки сил, скільки було на початку. І це прослідковується і в кількості пісень, які я пишу, бо раніше я значно більше писала пісень, а зараз менше. І те, як, з якою боль, болю дається кожна пісня, це теж збільшується. Тобто ніби сил про це говорити стає менше.
Mm. А якщо, ну, я розумію, що це все одно та, така творчість — це все одно потреба. Навіть якщо це через біль, то все одно це є потреба висловлення та, якогось певного катарсису. А, але е, я розумію, що якщо е, важко, чи у вас були такі думки, що все, я, я туди вже не, <laughs> я вже туди не піду, я вже не готова, я не можу.
М- точно ні. <laughs> Ні, не було.
Клас. Бо я переживаю просто, як, як ваша прихильниця, <laughs> я за це переживаю. А, розкажіть, будь ласка, про... Ви також акторка наразі, і вихід на сцену як музикантки, і вихід на сцену як акторки, що наразі, можливо, більше, ну, якщо це взагалі релевантно, та, порівнювати, що наразі більше приносить задоволення, що складніше, і, от як це?
А, ну, це просто дуже різні досвіди. Мені складно сказати, що мені зараз подобається більше чи подобається менше, бо я дуже люблю і там, і там знаходитись, і той, і той процес, але коли ти в театрі, то в тебе є більше трішки прикриття, бо в тебе є чужий текст, який написав хтось інший, в тебе є якась режисура, яку так, ну, зрежисував хтось інший, і ти просто цим шляхом разом з купою людей ідеш. А коли ти виходиш на сцену як артистка Чуприненко, то все, що в тебе є, це те, що ти туди приніс, і більше нічого немає, і тобі не можна, ну, ніяк заховатися за чужий текст, наприклад. Так? І на сцені ти завжди в театрі з партнером, і тобі можна думати про партнера і від партнера відштовхуватися і знати, от, от тут все понятно. А коли ти виходиш сам на сцену до глядачів от, е, з піснями, тебе партнер – це твій глядач, і все, від чого ти можеш відштовхуватись, це від глядача. І ніби з одного боку, зате він тебе не один там, чи не троє, а п'ятдесят, сто чи п'ятсот, але з іншого боку, ем, це складно, бо він, ну, в театрі ти знаєш, який твій партнер, а тут Хто зна.
Такий завжди непередбачуваний, та?
Та. Та.
Цікаво. Ну, про вас часто говорять, що ви, як, е, коли на сцені виступаєте, е, с-, сольно, що ви артистка без шкіри, а, що ви там на відкритому серці працюєте, та? І для мене це про таку, насправді, нечувану сміливість, бо все, про що ви говорите, про що ви співаєте, ті меседжі, які там ви доносите, вони, ну, страшенно близькі. І я так розумію, ну, я так розумію, що кожному, хто приходить та, послухати вашу програму, а, та людина теж, ну, зі мною погодиться, та, що вони, воно надзвичайно от таке твоє, твоє, от в таких от простих ось якихось порівняннях, згадках, споминах, от, все одно з'являється та, що от так от і формується, мабуть, та нація, бо ми, а, всі маємо ці маленькі якісь рефлекси, маленькі якісь згадки спільні. І нас дуже багато речей єднає, ми можемо навіть не здогадуватися про те, що вони нас єднають. Але, е, в той же час, е, я розумію, що це, ну, така ней-, неймовірна сміливість от взяти і, і про це, е, заговорити, взяти так щиро сказати. Ви вважаєте себе сміливою взагалі?
<laughs> Ні, насправді я завжди вважала себе боягузкою. І щойно я подумала, можливо, мені вдається так добре не, ну, не закриватись маскою на концерті, бо я це добре роблю в житті.
Ага.
Як вам таке?
<laughs>
Ну, не те, щоб це було там гірше, чи я робила це більше, ніж інші люди. Ми всі просто вміємо це робити, і це захисний механізм, який допомагає нам просто в житті вижити. Коли напроти нас в Інтерсіті їдуть незнайомі люди, навряд чи ти будеш себе поводити так, як коли ти сам в кімнаті. Але там, можливо, те, що я добре розумію, як це, які в мене є ці захисні механізми, де я не показую свою вразливість, я можу їх відкинути і побути вразливою на сцені. Може. Ну, а, а може, це люди просто дуже добрі, які на мене дивляться, я знаю, що все буде хорошо.
А, дійсно, після, е, ваших концертів, я можу так, е, сказати авторитетно, та, бо я б, відчувала це, що все одно лишається, е, не лишається відчуття порожнечі, хоча ти приходиш туди і, і, і роздлубуєш та оцю свою ранку, по суті, те, що тебе дійсно дуже бентежить. Е, як вам, м, здається, на, на чому побудована ось це відчуття того, що все одно ти виходиш наповненим? Тобто, говорячи про порожнечу, ти виходиш наповненим. От, е, така дивовижна, дивовижа ваших концертів.
<laughs> Це дуже приємно. Взагалі дуже приємно мати такий діалог, в першу чергу, з слухачкою. Так, він зовсім відрізняється від інших там інтерв'ю чи розмов. Я вам дуже вдячна за це.
Я вам вдячна.
Um, Мені здається, от те, що ми говорили перед цим про опори, то це одна з опор в цьому плані для мене, те, що ми можемо просто побути разом в цьому. Що людина може побачити, що це не тільки їй болить, а що є інші люди, в яких це так само болить, що вона не самотня в цьому, і це дає точно сили. І, можливо, це допомагає не виходити спустошеним і не виходити з розумінням, в якому горі ти живеш, а з розумінням, що ти живеш в горі з кимось разом, і що ви разом по одну сторону рухаєте цей світ.
До вас багато людей та, після концертів підходять, говорять.
Угу.
Я припускаю, що, можливо, вони приносять вам свої якісь історії, хочуть саме з вами поділитися якимись відвертостями, бо я теж і по нам помітила, що ми хотіли от вам це донести, і теж от, та, дійсно та, розділити це, зрозуміти, що ми всі по один бік, і якось і вам сказати, що і ви не сама в цьому, і ми не самі в цьому. І, можливо, якщо дійсно, ну, те, що я припускаю, правда, як ви от справляєтеся з цим, що дуже багато там вам розповідають історії, і ви як носій стаєте носійкою їх, як з цим болем справлятися?
Це, навпаки, мені допомагає часто поговорити зі слухачами після концерту, бо це якийсь простір, де після того, як віддавала багато, можу повернути собі щось, бо люди приходять тепер мені віддати щось, віддати свою історію, чи віддати вдячність, віддати розуміння, що вони були почуті, коли слухали ці пісні. І це мене наповнює, а не спустошує. І немає ще такого, що в мене є зайва вага цих історій, вони навпаки ніби перекривають те, що я віддала щойно. І за собою я помічаю, що якщо є концерт, після якого або там е, треба швидко їхати на потяг, поспішати, і немає можливості поговорити з людьми, то цей концерт для мене буде значно більш втомлюючим, ніж от такий концерт, де після цього ми з половиною залу ще будемо по черзі спілкуватися і обмінюватися, хто звідки, у кого хто залишився там.
Сьогодні буде такий час на це?
Дай Бог, не знаю, в котрій закінчиться виступ, бо це завжди така, ну, трошки містика. Ніхто не знає, скільки буде тривати виступ, а потяг нас доволі рано. Я сподіваюся, що буде ще час трошки поговорити.
А після Харкова ваш тур розпочався, як довго він триває, з якого міста він розпочався?
В турі у нас на цей травень чотири міста. Це от Харків перший, потім наступного тижня Одеса і Вінниця, і закінчується все Львовом. От.
Тобто ми перші.
Так.
Клас, клас. А, і потім іде Одеса, і це такий та південь-південь, і ви навчалися в Одесі, ви казали, і ви дуже цікаво з Альбертом Ложе, власне, говорили про те, що як, як хотілося жити в большому городі, та, і переймати
Угу. Угу.
Всі ці зачіпки і навички. І мені дуже цікаво послухати, можливо, ви спостерігали, як змінюється нині Одеса, яка вона стає, чи вона привідкриває. У нас є така розхожа, розхожий вислів про Харків, це Павло Тичина написав, що Харків, Харків, де твоє обличчя? І ми, як ніби, знаєте, зараз оцю всю а, хтонь з себе знімаємо і дивимось на справжнє обличчя Харкова.
Mm.
Чи є такий процес, наприклад, от на ваш погляд, зараз от в Одесі?
Мені складно сказати, бо я там дуже мало буваю. І, звісно, ну, є мої друзі старі з Одеси, то на них я можу рівнятися, але це дуже маленька вибірка, я розумію. Мені здається, що шлях Одеси в тому, щоб зрозуміти, хто така Одеса, яке в неї обличчя, це дивитися на регіон, дивитися на Бессарабію. Бо не знаю, як з іншими регіонами і областями, мені здається, в Одесі і на Одещині це унікальна якась ситуація в тому, наскільки місто відірване від регіону. Наскільки Одещина та Бессарабія відірвана від Одеси.
Так, так, це вражає теж.
І, от, можливо, одеситам та містянам часто у них, якщо вони відкидають цю царську, російську, російський наратив та про те, хто вони такі, в них не залишається, ну, а хто ж вони тоді такі, якщо не ось це. І, ну, відповідь на це, мені здається, в селах і в, <laughs> ну, величезній області, багатій культурно, яку можна досліджувати, на яку можна спиратися, в, які, в якої є величезна історія, окрім е, та, царської Росії, або, ой, царської Одеси або бандитської Одеси.
Так, до речі, про спиратися на село я теж, уявляєте, забула це запитання, а ви мені так класно <laughs> про нього нагадали, бо я просто от буквально вчора я розписувала інтерв'ю, там, ну, така була конфліктна тема з мешканцями Харківщини, Золочівський район, і це прям п'ятнадцять кілометрів до кордону з Росією. І оскільки тема конфліктна, люди себе не стримували місцеві, і вони от говорили так, як вони говорять. І це такий мед для вух. Це просто, от як вам Альберт розповідав про фрази, слова, якими послуговувалась його мама, слова, які притаманні там для Сумщини. І от я теж, я просто, я прям наїдалась цими фразеологізмами, якими словами, яких я ніколи не чула. Там жінка каже, там, та ми там пробалакали, я його до Грицька відправила, це значить, що все, я ж не хочу тебе більше бачити. І я як городська, я була завжди цього позбавлена, і це вже мені доводиться дізнаватися все ж таки більше ну, з якихось мас-медій і з якихось таких от діалогів, спілкування.
Для вас було відкриттям, що, наприклад, в Україні говорять не так, як у вас в селі, що є якісь слова, які ніхто не знає.
Звісно, і для мене взагалі було багато що відкриттям, коли я відкривала для себе більшу Україну, починаючи з того, що в дитинстві здавалося, що всі живуть біля моря люди, і це була прямо стала думка така, ну а як же без моря жити? Ну а де ви живете тоді? І здавалося, що тільки по краєчку материка, який ну, зустрічається з водою, можуть мешкати люди. Потім виявилося, що це не так. І ти такий, а як же ви живете? О, вау! Ну і так само з мовою, з мовленням, з якимись словами, які для нас абсолютно звичні. Я знаю, що якось ем, мій друг зайшов і попросив рол з кабаком, і каже, я у вас їв вчора рол з кабаком. І йому кажуть, з кабачком? Він каже, ні, з кабаком. З кабачком? З кабаком. Ну, оранжевий такий. Він такий, з гарбузом. Ну, да.
Клас.
Ну, тобто, і теж для людини, ну, кабак – це кабак, а виявляється, що це гарбуз, а не кабак.
Клас. Це я так дізналася, в шоці була, що е, баклажан е, називається баклажан. У нас завжди він був синенький, синенький.
Синенький. Синенький! О, це люкс.
<laughs> У вас теж, так?
Та, синенький, звісно.
Синенький? Так. І я ніколи, ну, я думала, що там, коли я виросла, вже після новин там про те, що там не існує там Санта-Клауса, <laughs> що для мене не буде більше якогось відкриттів таких шалених. Та, і отут стався цей синенький, якого я не змогла пробачити. <laughs> І, можливо, у вас є якийсь... У нас просто, от ви ж якраз переспівували пісню Жеки Кургана, і я знаю, що ви теж маєте до нього там певний сентимент, і, і я маю, до речі, папа Жеки, він великий фанат Радіо «Накипіло», я думаю, що він нас зараз чує. Та папа Володимир, передаємо вам вітання. І от завдяки там творчості Кургана Агрегат, такої от самобутній, я дуже багато дізналася всяких прикольних там різних слів. Е, можливо, у вас є якийсь там пул, <laughs> топ улюблених таких, які ви, якими ви любите.
Ой, я ще не збирала, ще не думала про це.
Але є, є можливість подумати, що колись зберете, та, і поділитись.
Угу. Та, хотілося б, хотілося б.
Е, я думаю, що е, я би хотіла, щоб ми потім після цього виступу запостили, дали послухати, як ви переспівуєте пісню «Крик душі». І от це теж та така річ, яка абсолютно всім зрозуміла. Тобто схід, захід, центр, якась така, хто не послухає, той <laughs> все одно приймається такою щирою думкою.
<laughs>
І я би дуже сподіваюся, що ми після ефіру включимо цю пісню. І дуже цікаво буде послухати на концерті сьогодні те, що вам написалося, те, що вам порефлексувалося. Можемо запросити, якщо ще є місця, запросити харків'ян, харківського слухача на концерт. Попрошу вас.
Так.
Та.
Ем, я буду дуже рада розділити цей вечір сьогодні з харків'янами, і мені дуже цікаво побачити таких сміливих людей, таких відданих своєму краю людей. І дуже хочеться познайомитися і побачитися. Я вас запрошую щиро. Це буде для мене честю.
Клас. Друзі, приходьте, і я думаю, що якраз вечір, вечір п'ятниці – це такий найкращий час, аби потім вже в суботу цей, мати оцей післясмак, та, такий кавуновий, <laughs> скажімо так, післясмак.
М-м-м.
Я вам чесно зізнаюся, я колись ми їздили автостопом з подругою по Херсонщині, і ми вкрали кавуни. <laughs>
Клас! З поля?
Так.
О, це люксово.
Дині е, чомусь е, охоронялися, а кавуни не охоронялися. І нам довелося <laughs> вкрасти кавуни. І я все думала, куди, коли я зможу в цьому зізнатися. І так приємно зізнатися в цьому саме вам.
О, це приємно. Я теж крала кавуни з чужого поля. І кабаки, <laughs> до речі.
І кабаки. Клас. Е, я вам дуже дякую за, за цю теплу розмову і за якесь таке, е, знаєте, як кажуть, що є, є люди, люди доми, з якими ти заходиш в спілкування, ти одразу ніби вдома. І я вам дякую за це відчуття дому сьогодні. І будемо, будемо, будемо всіх чекати на концерті. З нами була артистка Чуприненко. Друзі, а ми почуємося з вами вже з понеділка.